Стрільба, медицина або орієнтування на місцевості – одне з добровільних формувань територіальної громади на Київщині щодня проводить підготовку цивільного населення. Безкоштовно. Приймають всіх охочих. Хоч курс молодого бійця ні до чого не зобов'язує, його учасники розуміють, рано чи пізно багатьом доведеться стати на захист країни. Тому потрібно готуватися, а не боятися ТЦК.
Ти за мене йдеш.
Увечері на чергуванні, зранку на полігоні.
Поранений. Все, перший номер на контролі. А Люба.
300-й! Прикривай!
Люба працювала менеджеркою із продажів. Коли почалася повномасштабна війна, опанувала домедичну допомогу.
Я шукала варіанти, що я можу зробити для цього, щоб я могла зберегти життя своїх, скажімо так, своєї сім'ї, своєї родини. Знайшла нашу ДФТГ, де вони займаються, прийшла.
Тут навчили її, тепер навчає вона азів тактичної медицини. У країні, де 11-й рік триває війна, бодай накласти собі турнікет має вміти кожен.
Турнікетом потрібно тренуватися як мінімум 46 разів на кожну кінцівку для того, щоб воно автоматично було.
Потім Люба сама стає ученицею. Інструктор Михайло навчає штурмувати і зачищати.
А.
Миш, а ты гранаты точно учебные взял?
Да. Міловая. Ну, якщо є потреба, можемо.
Проверьте.
Присели. По плечу, що ти готов. Рух. Тактична медицина, топографія, огнева підготовка, бойове злагодження, дії в малих групах, як робити, як зачищати окопи.
Навчання організувала когорта ентузіастів, які входять до ДФТГ – добровольчого формування тергромади. Орендували землю, облаштували полігон.
Раніше чи пізніше ми всі будемо в лавах ЗСУ. Тільки єдине питання, ти туди підеш підготовленим чи ні? Все. Коли людина підготовлена, розуміє, що робити зі зброєю, що робити, коли його поранили, що діє, що відбувається, тоді все гаразд.
Приймають місцевих жителів безкоштовно. Це те, що давно мала би зробити держава – центри підготовки цивільних по всій країні.
Я за полігон не плачу, бо я займався в різних школах і в деяких від 2,5 тисячі більше разом з набоями за раз.
Зброю та набої новачкам видають. Бувалі поступово самі закуповуються. Валерій із таких.
Зброя – це Тіпмен на базі АР-15. Ну, вона використовує такі маленькі калібр пулі.
Поетапно придбав і все спорядження.
Так, да.
Уночі стає в пригоді.
Ми виїжджаємо на вогневі групи, на шахеди. У мене є чергування от сьогодні вночі. Воно було, слава Богу, нічого не прилетіло.
З-поміж камуфляжного однострою вирізняється хлопець у синій формі.
Ну що, работаешь?
Олексій – рятувальник, начальник караулу. Виїздить із підлеглими гасити пожежі після прильотів, розбирати завали. Екстриму на роботі не бракує, але вирішив повправлятися ще й у стрільбі.
Коли я прийшов, я лише знав, <laughs> як виглядає автомат, цим, що я бачив в школі, як ми їх розбирали і все. Просто є якесь розуміння, що якщо я сам це не навчусь, мене ніхто не навчить.
Через роботу часто тренуватися не вдається. Зараз у відпустці, то знайшов час. Хлопцеві 22. Вік не мобілізаційний, але вже із колегами пройшов ВЛК, ставатимуть на військовий облік. Як там далі буде із бронюванням співробітників ДСНС, іще не знає.
Є люди, які навіть молодші за мене, йдуть воювати. І, на жаль, багато загиблих є, молодших є серед моїх друзів загиблі. І, можливо, колись і мені доведеться йти воювати.
Валера, бомба. Таз, нога, плита. Із 8 3. Це в русі, це дуже, дуже нормальний результат. Коли ми закінчуємо заняття, я кажу, дякую вам, що ви витратили свій час на себе.
Тетяна Наконечна та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.